Давай щось поїмо. Гей, де мої смаколики? Я такий голодний. Ха-ха. Ой, що це? Хто мене розбудив? О, то це маленька Лілі. Бабуся зараз всіх нагодує. Бінг, переверни сторінку. Що? Що звучало так неприємно? О, це моя молодша сестра. Емілі. Я вже біжу. Ура! Грає моя улюблена пісня. Ого, це так сумно. Невже це справді моя молодша сестра Емілі? Я вже біжу до тебе, дорога. Чи ти вже прийшов? О, я дуже хочу їсти. Давай влаштуємо кулінарний челендж, щоб ти міг мене нагодувати. А гаразд, давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це буде разом. разом. Давайте Поїхала. візьмемо його. Мені потрібен розмовляють підсушити бабушка. на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. М -м -м. Намастіть булочку. Додайте зверху а, помідор сиро. і шматочок цибулі. Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Мені Це булочки. Вони Я цей бургер. Він вийде неймовірно смачним, Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину, розкладемо це, полємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки. Ти чудовисько. Ах... Е, бабусю. Це тінг. Це друг Венздей. Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі і все Ого, готово. Ого, Венздей. Твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Хм, Яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О, Боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно венздей його зробила. Круто! Смачно! А що тут? М -м -м. Виглядає, звичайно. Ми повинні спробувати. Фу! Це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик бургер і смачні ласощі? Круто! Тепер спробуємо мармелад. Ммм, смачно! Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю ммм, Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу. Це чудово. Емі сподобався мій бургер. Чудово. Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці папір. Справді добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао це найлегша страва для приготування. Все, що мені Але, потрібно, майстр... це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо. Це зробив? Що ж я хочу робити? Ах, точно! Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули? Я хочу додати цукор, бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. Вона не дивиться? О, ми все викинули. Чудово. ой, бабусин, цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте налємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау! Як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку, трохи посипок, і чудово, давайте налємо всередину наш шоколадний молок. Ой. О, і звичайно, треба прикрасити збитими вершками. М -м -м, так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, ду, трубочка райдуги ду, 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 і єдиноріг. Як, Як круто це буде виглядати! Боблок. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного But молока. Та-да! Та -да. Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао. Що це Ах, таке, бабусю? Це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні. Тропер давайте і тут я закінчила. Ще пару. Будь ласка. Виглядає так смачно. З чого мені почати? Вау. Це таке яскраве. Мені слід спробувати це хм. незабаром! Смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, люба. Що? Ой, а що це? Скло виглядає страшно. Є черв'яки, який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Хм. Непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець Енід. Ура! Я виграла! Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело! Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були не, найсмачнішими. Не мені треба почистити картоплю. Вами, Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд. Я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий Ой. лайфхак у Тікток. Ой, вибач, ой, Еніт, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти це зняти це. Ой, ах, відійди, давай. Ах, ось, Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай о, більше мене. олії і відправ картоплю смажитися. Чудово! Думаю, я готова перевернути їх. М -м -м -м. Вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой, о! Подивіться на мої райдужні картоплі. Так круто! Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою. Приголомшливо, дякую, Еді. Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний. Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю, чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер два пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все і готово. Вони готові до зачаття. Чорна картопля. фрі. Клас! Венздей, твої картоплі Свіданок. виглядають чудово. Венздей, ти така молодець. Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі, що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Хм, вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Мм, так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налімо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. Це було так смачно. Залишилося тільки пінаць-фріз. Ой, вони такі кольорові. І вони я... теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре. Смачно. Бабусю, зупинись. Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших. Млинці, я теж. Ага, Лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку дивись. Надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Хм, я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А -а -а, подивись, виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Минці готові. Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Хм. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила. Ой, мої панкейки. Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров та деякі павуки зверху. Будь ласка. Вау, це ж павучки-блінчики. Їх потрібно прибрати. Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло. Але давайте спробуємо млинець. М -м Добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг, який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто! Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам сподобалось наше відео? Тоді натискайте на кнопку подобається та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!